Як втратити максимально багато грошей в інвестиціях? Зберігай 5 шкідливих порад, які точно залишать тебе з голою сракою. Перше. Вкладай всі гроші в один актив. Диверсифікація — це фігня для слабаків. Хай весь твій портфель залежить від одного активу. Колись він точно вистрілить. Або пан, або пропав. Друга. Слухай гучні заголовки. Якщо хтось тобі обіцяє 50% прибутку за пару місяців, зовсім без вкладень, зовсім без ризику, біжи скоріше інвестувати, бо тільки тобі випала така чарівна можливість. 3. Інвестуй тільки в те, що зараз в тренді. Крипта, NFT, мета-всесвіт. Хапай тупо все. Все, що модно і поки не пізно. Ризики по любасу мінімальні. Четверте. Забий на відкриту статистику. Бери всю інфу у інсайдерів в телеграм-каналах. Якщо анонімний трейдер ділиться секретами, це тема. В інтернеті брехати не будуть, точно не якась там мутна схемка. І п'яте. Навіть не думай переглядати список перевірених оглянутих проєктів, топових інвестиційних пропозицій, які я залишив за лінком в описі профілю. А то ще заробиш, не дай Боже.